Коли настає такий сценарій, коли ці кіловати можна запустити у власний бізнес, ми рахуємо їх фактично як економію з кожного кіловата, тобто кіловат вироблений з сонячних панелей, сонячна станція працює п'ятнадцять років, нам такий кіловат обходиться в одну гривню. Тепер ми цей самий кіловат беремо, продаємо на заправній станції Go to You, і у нас виходить інша економіка. Тут виробилися сонячні панелі по одній гривні, а на заправочній комплексі ми продали його за шістнадцять гривень за кіловат. Арифметика ніби здається зрозумілою. В довготривалість цього проєкту гарантійне зобов'язання по обладнанню. Маємо сценарій, точно вона має пропрацювати п'ятнадцять-двадцять п'ять років таке сонячне обладнання. На чому ми його збудували? Конструктив сонячної електростанції – це каркас, зроблений з чорного металу під, відповідно до побажань замовника, так, щоб тут дійсно одночасно це був і піднавіс. В сучасною мовою це називається карпорт, тобто можливість зупинити тут автомобіль, не засипле снігом, не перегріється від сонця, і маємо можливість сценарію такого дійсно адекватного розташування його на території.